Участь у турнірі, який вже став традиційним для нашого краю і має чимало своїх прихильників, у цьому році взяло близько двохсот сімдесяти представників зі шкіл самбо з різних куточків України. Тут і представники з Харкова, Горлівки, Алчевська, Львова, Кривого Рогу. Вони поклали всі свої зусилля задля того, щоб отримати найголовніше для кожного з спортсменів – кубок переможця.
двести семьдесят участников всего Украины, Западной Украины, Восточной Украины. Поселок Комсомольск представляет двадцать пять участников. Но мы надеемся первое место. Но это надеемся, как получится, не знаем.
Підтримати ж юних самбістів прийшли їх батьки. Саме вони завжди підтримують своїх чад. Неважливо, виграють вони поєдинок чи програють. До останнього ж варіанту результату гри батьки учасників ставляться по-філософськи.
То есть, если видит перед собой соперника, например, вот у меня сегодня младший боролся со старшим, мальчик на два года старше, ему шесть только исполнилось, а тому мальчику восемь. Но он стоял до последнего. То есть, если сразу человек узнает, ребенок узнает, что сколько ему лет, как бы, ну, сразу человек, ну, ребенок теряет свой настрой боевой, потому что, ну, соперник старше, это тяжело. Но сила воли и сила характера, он стоит до последнего, собирается, стоит до последнего. Вот мне так нравится. Пусть проиграет, ничего страшного, проиграет тоже хорошо.
Для самих же учасників головним стимулом та підтримкою, як під час тренувань, так і протягом поєдинку, є підтримка їх тренера. Самвел Карганян, який готував спортсменів з Комсомольського, не просто тренер. Для молодих самбістів він справжній приклад для наслідування.
Да, Самвел очень хороший тренер. Ну, не знаю, для меня он лучший. Я все время стараюсь быть похожим на него.
Больше всего он морально как бы настраивал, помогал, поддерживал. Эта поддержка была очень важна и помогло.
Для того, щоб провести турнір подібного рівня, в якому взяли участь тридцять три команди зі всієї України, обов'язково необхідна підтримка спонсорів і людей, небайдужих до долі підростаючого покоління.
Я могу это сказать, есть единственный человек. Ну, сейчас Евгений Владимирович у нас добавился, как можно сказать, уже второй турнир, всеукраинский уровень, очень серьезный, очень большая. Но самый большой, еще можно подчеркнуть, сказать большое-большое спасибо нашему генеральному директору ПАТ ТМЗОВ Грез Владимир Николаевич. Если не он, честно говоря, самбо в поселке Комсомольский, может, и не было.
За підрахунками балів, перше місце в командному заліку зайняли спортсмени з Комсомольського. Цей результат є доволі передбачуваним, враховуючи ту підготовку, якою славляться самбісти Зміївського району. Вітаємо переможців і бажаємо всім учасникам нових звершень та кращих результатів.